Привіт! Я Sasha, дизайн-лідерка та засновниця школи свідомого дизайну Designly. Тут я розповідаю про те, як бути крутим і усвідомленим дизайнером від перших інтерв'ю з юзерами до останньої крапки в ю ай. І сьогодні саме той день, коли ми говоримо про middle рівень, про те, що тебе спитають на співбесіді, і головне, як тебе зчитує інтерв'юєр, навіть якщо просто киває. Якщо співбесіда джуна – це тест на знання, то на рівні мідла перевіряє твій мозок на гнучкість і мислення. Тебе вже не спитають, що таке ю екс і чим він відрізняється від ю ай. Тут очікують, що ти точно можеш аргументувати дизайн рішення, працювати самостійно, комунікувати з командою і розуміти бізнес-цілі. Та й взагалі розуміти, що ти робиш. У цьому відео розберу, які питання ставлять мідлам, що за ними стоїть і як відповідати так, щоб тебе захотіли в команду. А ти поки не забудь підписатись, щоб не пропустити нові відео, бо зовсім скоро ми будемо розбирати тестові завдання і їхні помилки. Ну що, розкажіть про себе, але на рівні мідла. Якщо на рівні джуна ти просто доводив, що ти вивчив на курсі і як прийшов до дизайну, то тут від тебе очікують чітку і зрозумілу історію розвитку. Що хочуть почути? Як ти виріс за останні роки, які навички прокачав і які продукти вже зробив? Що для тебе важливо в дизайні, яка твоя суперсила? Як ти підходиш до роботи, а не просто список «я знаю фігму, робив вайрфрейми» і так далі. І головне, чому зараз шукаєш нове місце. Як може виглядати приклад? Спочатку ви представитеся: я Sasha, ю екс ю ай дизайнер з таким-то досвідом. Починала і коротка історія старту, курси, перша робота, але поступово заглиблюєшся, що саме ти прокачав, ю екс-дослідження, дизайн-системи, можливо, мобільні застосунки. Далі розповідаєш, що зараз відбувається. Наприклад, наразі працюю із такими-то проєктами, де моя роль, наприклад, не просто малювати екрани, а будувати логіку взаємодії, тестувати гіпотези, вирішувати проблеми користувачів. Тут важливо трохи додати контексту, які проєкти і чим ти займаєшся. Далі, що для тебе важливо? Наприклад, створювати свідомий дизайн, тобто не просто красиву ю ай, а продукт, який реально полегшує життя користувачам, і як ти цього досягаєш. І далі можна уточнити, що зараз мене цікавить такий-то напрямок в дизайні, наприклад, бі ту бі, фінтех, там адмінки і так далі. І вказати, що, наприклад, ця компанія, я знаю, що ви займаєтеся такими проєктами, і мені якраз цікавий цей напрямок, тому я дуже хочу працювати у вас. І якраз це підкреслити. Далі. Як ви будуєте процес роботи над дизайном? Це питання тестує, чи ти розумієш ю екс-процес, чи ти гнучкий і адаптуєшся під проєкт. Тут важливо показати, що ти розумієш, що ідеального процесу не існує, але завжди можна викрутитися, знайти хоча б трохи інформації, яка допоможе розробити релевантне рішення. Тому гарна відповідь буде містити конкретний приклад з акцентом на те, що можна і треба це все адаптувати.
Що хочуть почути? Що ти не працюєш хаотично, а маєш структуру. Що ти розумієш, що кожен проект унікальний і ю екс-процес може змінюватись, хоча треба, звісно, прагнути до найкращого ідеального процесу. Що ти починаєш з досліджень, а не одразу малюєш ю ай-ку. І, наприклад, я не вірю в універсальний процес, бо кожен проект – це новий виклик. Але базово мій підхід такий. Розуміння задачі, що потрібно бізнесу, яка мета функції застосунку. Далі дослідження, визначення цільової аудиторії, для кого я буду робити цей продукт, аналіз конкурентів, юзер-інтерв'ю, перегляд аналітики, юзабіліті аудит, створення сі джі ем тощо. Я відштовхуюсь від задач, часу та можливостей. І тут важливо уточнити, що, звісно, ти намагаєшся зробити максимум для конкретного проекту, але адаптуєшся. Далі інформаційна архітектура, вайери, продумую логіку сторінки, взаємодії, прототипую вайери. Далі тестую, проводжу юзабіліті тестування прототипу на користувачах, можу з командою провести ю екс-аналіз, наприклад, по евристикам. Далі, коли переходжу до ю ай, я придумую стилізацію, компоненти, анімацію, мікровзаємодії, все, що необхідно, щоб продукт вже оживав. Далі передаю в розробку, готую макети, пишу документацію, спілкуюся з девами. І, звісно, пост-аналіз. Дивлюся, як дизайн працює в реальному житті, збираю фідбек, переглядаю аналітику, звісно, якщо є така можливість. Головне, я гнучка і адаптую цей процес під реальність. Якщо мало часу, роблю експрес-дослідження або спираюся на схожі кейси. Круто в цю відповідь додати розповідь про один проєкт із прикладом, як ти змінював процес через дедлайни, а не ідеальний flow з навчального постеру. Не бійся, що відповідь буде довгою, погано, якщо вона буде занадто короткою, і ти побачиш, що від тебе чекають ще слів, а їх вже немає. Далі, як інтерв'юєр може перевірити твій підхід? Наприклад, задати додаткове питання. Який метод дослідження найважливіший? Тут ти можеш відповісти, я дуже рекомендую, що це залежить від задачі і проєкту. Якщо ми не знаємо потреб користувачів, інтерв'ю та опитування. Якщо продукт вже працює, юзабіліті тестування та аналітика, щоб виявити конкретні проблеми і які потреби не закриваються. Далі, а що робити, якщо немає доступу до користувачів? Аналізувати конкурентів, дивитися відгуки на подібні продукти, робити експертний огляд і перевіряти аналітику. І ще одне питання, як перевірити, чи ваш дизайн покращив ю екс. Тут можна провести або тестування, або порівняти показники аналітики до і після змін. Наприклад, рівень відмов, конверсію, середній час взаємодії. Наступне питання, дуже поширене. Розкажіть про ваш улюблений проєкт. Тут рекрутер хоче побачити, що тебе драйвить і як ти мислиш. Що тут будуть перевіряти? Як ти презентуєш свій досвід, тому що презентація дуже важлива для дизайнерів. Які задачі тебе надихають, які інструменти, flow, командні формати тобі близькі. Тут розкажи про контекст, свою роль, виклики, як приймалися рішення, чому саме цей проект тебе зачепив. І бажано додай реальний вплив на юзерів, бізнес або тебе самого. Далі, розкажіть про ваші обов'язки на поточному місці. Це не про список з вакансії, це про твій рівень відповідальності і зону впливу. Що тут перевіряють? Чи ти реально middle, чи все ще тільки робиш нескладні якісь процеси під керівництвом?
Чи працюєш ти самостійно? Чи бачиш проект цілісно, а не мені дали задачу і я зробив? Тут відповідай коротко, над чим працюєш, в якому форматі, з ким взаємодієш, пі ем, деви, к'ю ей, аналітики, які етапи закриваєш, наприклад, від ресерчу до хендофу, це передача матеріалів розробникам. Якщо ще щось фасилітуєш, проводиш воркшопи, менториш джунів компаній, кажи, це плюс сто до поваги. Звісно, ти можеш спиратися трохи на вакансію компанії і підлаштовувати свою відповідь під те, що вони шукають, звісно, якщо це відповідає твоєму досвіду. Тому ти можеш просто пройтися по вакансії, виписати собі моменти, які тобі підходять, і, звісно, на них зробити акцент. Чому шукаєте нове місце? Питання пастка, де легко скотитись у «мені все набридло» чи потрібно більше грошей. Спойлер, вони потрібні всім, але чомусь на співбесідах до сих пір прийнято вважати, що гроші не мають бути основною мотивацією, бо начебто вона не може йти разом з захопленням до професії. Тому це важливо знати і не вказувати як основний момент. Що перевіряють? Твій настрій і зрілість. Чи ти бігаєш від проблем, чи рухаєшся до розвитку, чи зрозуміло, чого ти хочеш далі. Як відповідаємо? Не скаржимось. Покажи, що ти шукаєш середовище, яке відповідає твоєму рівню і темпу розвитку. Наприклад, я виросла з поточного проєкту і хочу брати більше відповідальності, а також працювати над складнішими чи іншими продуктами, де, наприклад, ю екс має більше вплив, чи просто інша сфера. Наступне питання. Розкажіть про проєкт, де щось пішло не так. Улюблене питання всіх адекватних менеджерів. І це справді дуже круте питання, яке розкриває, як ти, наприклад, реагуєш на свої ж факапи або факапи команди. Чи ти вмієш брати відповідальність, чи виносиш уроки з ситуацій. Будь чесним, але не емоційним. Розкажи, яка була ситуація, у чому був fail, як ви реагували і чи встигли виправити, ідеально, якщо так, і що ти виніс з цього досвіду. Оцей пункт дуже важливий і він обов'язковий. Бо одна історія про факап іноді говорить про мідла чи сеньора більше, ніж десять проєктів портфоліо, тому тут важливо підготуватися. Які дизайн-методології знаєте? Це не тільки про терміни, це про те, як ти будуєш процес. Що перевіряють? Чи орієнтуєшся ти у методологіях та фреймворках, наприклад, Double Diamond, Design Thinking, чи розумієш, навіщо вони і коли який використовувати? Чи можеш ти пояснити це команді або клієнту? Назви один-два підходи, які реально використовував, і покажи, як саме ти їх застосовував на практиці. Якщо не використовував, спробуй попрактикувати на пет-проєкті чи фрилансі. Тут можна сказати, наприклад, мені близький підхід Double Diamond. Я часто починаю з discovery фази, інтерв'ю, сі джі ем, визначення проблеми і далі йду в рішення, які ми тестуємо. Якщо мало часу, використовую lean підхід з гіпотезами і швидкою перевіркою. Взагалі, це питання доволі каверзне, тому що тут можна розказати про всі методології, які ти знаєш, так як це описано самими розробниками цієї методології, тобто яка філософія, які етапи і так далі.
Але по факту всі методології, вони зводяться до одного процесу. Коли ми отримуємо завдання, ми е, розуміємо, визначаємо взагалі проблему, задачу бізнесу, ми досліджуємо, потім аналізуємо цю інформацію, брейнштормимо, ми опрацьовуємо наше рішення, е, далі тестуємо, переходимо до ю ай, тобто процес завжди в ідеальному світі він однаковий. Але методології відрізняються різною філософією, етапами, е, підходами, але по факту ми проходимо те саме. І ось я часто розповідаю історію, коли я йшла на тімліда, і мене запитали, чи знаю я дизайн-методології, чи працювала я з ними, з якими, чим вони відрізняються. І чим вони відрізняються, я сказала, що якщо йти так, як вони описуються, то ось такими-то, такими-то моментами. Але якщо так говорити своїми словами, то це про один і той самий процес. Просто він розділяється на різні етапи, інші акценти в одній методології, в іншій методології і так далі. І ось ця відповідь дуже круто спрацювала, щоб я пройшла далі. Наступне. Якщо хтось не погоджується з вашим рішенням, що ви будете робити? Тут тебе перевіряють не на правильність, а на гнучкість і комунікацію. Хочуть дізнатися, чи ти вмієш аргументувати, чи вмієш слухати і чи не ламаєшся після першої критики. Як тут краще відповідати? Наприклад, я завжди намагаюся зрозуміти, чому людина не погоджується. Може, у неї є інший контекст. Спокійно пояснюю логіку рішення, що це, чому це було зроблено, який вплив на юзера та бізнес, додаю факти, якщо вони є, і відкрито обговорюю. Якщо бачу, що інша ідея краща, я за її перевірити чи погодитись. Моє его не важливіше за користувача і результат. І це насправді правильний підхід, бо це питання про командність і зрілість. Покажи, що ти не відстоюєш дизайн, а знаходиш краще рішення разом. І я дуже сподіваюся, що ти справді на це налаштований. Наступне, що ви зробите, якщо після запуску фічі користувачі нею не будуть користуватися? Це тест на твоє аналітичне мислення. Що хочуть почути? Що ти не робиш висновки без аналізу, що ти вмієш працювати із даними і що ти не пропонуєш зміни просто навмання, а тестуєш гіпотези. Приклад відповіді. Якщо функція не працює, я не кидаюсь одразу її переробляти. Спочатку я аналізую. Перше. Дані. Скільки користувачів її відкриває, де вони виходять, чи вони взагалі її бачать. Друге. Юзабіліті проблеми. Може, функція не зрозуміла, я можу провести юзабіліті тест або опитати користувачів. Третє. Конкурентний аналіз. Як це працює у конкурентів? Четверте. Гіпотези плюс А Б тест. Я можу спростити шлях до фічі і перевірити. Головне, проблема може бути не у функції, а в її подачі. Не варто одразу її прибирати чи радикально змінювати, бо треба розібратися, в чому реальна причина. Наступне питання. Що для вас важливіше – бізнес-цілі чи користувацький досвід? Це каверзне питання, бо правильна відповідь – баланс між ними. Що хочуть почути? Що ти розумієш важливість бізнесу, але не жертвуєш ю екс.
Що ти знаєш, як аргументувати зміни, що ти не просто за юзерів, а можеш знайти рішення, яке вигідне всім, бо задоволені юзери дорівнює клієнтам, які приносять прибуток твоєму клієнту. Приклад відповіді. ю екс і бізнес-цілі нерозривно пов'язані. Якщо ю екс поганий, користувачі підуть, і бізнес втратить гроші. Якщо рішення вигідне бізнесу, але створює поганий досвід, це теж не працює. Тому я завжди шукаю баланс. Наприклад, в такому-то проєкті ми хотіли скоротити кількість полів у формі реєстрації, бо користувачі не хотіли витрачати на це час. Але з боку бізнесу треба було зібрати більше даних. Я запропонувала поступову реєстрацію, спочатку мінімальні поля, а решту вже після створення аккаунту. Це підвищило конверсію на п'ятнадцять відсотків і зберегло важливі для бізнесу дані. Тут ще можна додавати гейміфікацію типу бонуси за заповнення, до речі. І якщо в тебе є кейс, де ти знайшов компроміс між ю екс та бізнесом, це величезний плюс. Якщо його немає, створи його або розкажи просто як приклад таку вигадану історію, гіпотетично. Далі, як ви працюєте із розробниками? Тут перевіряють, наскільки ти комунікабельний і чи вмієш враховувати технічні обмеження. Що хочуть почути? Що ти працюєш з розробниками на всіх етапах, а не намалював і пішов. Що ти адаптуєш дизайн під реальні можливості команди. Бо, давай чесно, реалізувати можна все по факту, але часто бувають технічні обмеження конкретного продукту, ресурси в часі, гроші команди. Чи розумієш ти, що ось це рішення, наприклад, воно кастомне і потребує більшого залучення команди і часу, а це рішення можна вже перевикористати десь, і у команди розробників, наприклад, є вже готова структура коду. Як можна відповісти? Я завжди залучаю розробників ще на етапі ю екс-дизайну, обговорюю, які фічі можуть бути складними в реалізації в даному продукті, щоб не створювати нереалістичні рішення. Знову ж таки, в рамках конкретного продукту і якихось технічних обмежень. Тут можна доповнити ще. Під час передачі дизайну в розробку я створюю детальну документацію та ю ай-кіт у фігмі. Компоненти, відступи, стан елементів, описую, як що пов'язане і що на що впливає. Далі обговорюю важливі інтерактивні елементи, щоб розробники розуміли, як вони будуть працювати. Якщо є така можливість, я передам прототип з усіма мікроінтеракціями. Після розробки я перевіряю фінальний результат, щоб дизайн був реалізований правильно. Далі, як ви оцінюєте успішність дизайну? Чому питають? Щоб перевірити, чи ти орієнтуєшся в метриках в ю екс-дизайні. Як відповідати? Можна, я оцінюю успіх дизайну через такі показники, як конверсія, час взаємодії, показник відмови, ен пі ес, але завжди підбираю під конкретний продукт і потребу. Наприклад, якщо ми редизайнимо чекаут, ми можемо оцінити, чи покращилась конверсія оформлення замовлення. Якщо ми змінимо навігацію, подивимося, чи користувачі швидше знаходять потрібний контент. Якщо досвіду ще немає, але знання є, важливо показати, що ти розумієш, як це працює і готовий це застосовувати.
І моя рекомендація – не втрачай час, серйозно. Просто візьми навчальний проєкт і попрактикуй це прямо зараз. Не хочеш іти на курси? Окей, вигадай собі задачу. Редизайн чекаута, зміна онбордингу, новий дашборд. Уяви, які метрики ти міг би відстежувати і як би ти оцінив, що дизайн працює. Проведи юзабіліті тестування з метриками, внеси зміни і знову протестуй. Порівняй ці метрики, це дуже крута практика. Це теж досвід. І я кажу це як людина, яка наймає. Мені важливо бачити, що дизайнер рівня middle не просто щось читав, а шукав спосіб прокачатися, спробувати. Навчальний проект не робить тебе слабшим кандидатом, якщо він грамотно і глибоко опрацьований. Такі кейси дуже чітко показують, що ти не чекаєш гарного часу чи проєкту, ти вже дієш. Наступне питання. Які у вас плани розвитку як ю екс ю ай дизайнера? Чому тут питають? Тут хочуть перевірити, наскільки ти амбітний та чи плануєш розвивати взагалі свої навички і куди саме. Хочуть почути, що ти маєш конкретний план розвитку, що ти вмотивований далі рости. Як тут можна, в принципі, відповісти? Я хочу заглибитися в ю екс-дослідження, тому зараз активно вивчаю юзабіліті тестування і, наприклад, інтерв'юшки з юзерами. Також планую прокачати дизайн-аналітику, щоб приймати рішення не тільки на основі досліджень, а й ще й конкретних даних, порівнювати, створювати гіпотези. Якщо хочеш прокачатися, наприклад, в мобільному дизайні, можна вказати і це. Це абсолютно окей. І якщо, наприклад, твої плани співпадають із сферою, темами чи розвитком компанії, обов'язково це вкажи, це дуже важливо. Чого не казати? Не казати я не знаю, бо план розвитку важливий навіть для джуна. Наступне. Що таке дизайн-система і навіщо вона потрібна? У великих компаніях дизайн-система є обов'язковою, тому перевіряю, чи ти знайомий з цим поняттям і чи розумієш її користь. Тобі не обов'язково мати досвід роботи з ними. Найбільша помилка – називати дизайн-системою простий ю ай-кіт у фігмі, бо це лише частина дизайн-системи. Я не знаю, звідки пішов цей тренд називати кіт дизайн-системою, але це некоректно. Дизайн-система – це структурований набір правил, компонентів, гайдлайнів, структури коду, і все це допомагає підтримувати єдиний стиль і логіку в інтерфейсі. Тобто вона включає той самий ю ай-кіт, як я вже сказала, кнопки, форми, картки, модальні вікна і так далі, гайдлайни для використання, як застосовувати елементи, стилі, взаємодію, всі там типографіку, кольорові палітри, які шрифти, кольори використовують, сітки, відступи, адаптивність, якісь моменти по маркетингу, код, щоб це все можна було швидко використовувати і покращувати взаємодію між різними відділами, е, самої компанії. Головна ідея – зробити продукт візуально функціонально узгодженим, спростити оновлення та масштабування дизайну. Тому дизайн системи і містять частинки коду, щоб розробник міг прийти, побачити, що ти використав ось цю кнопку, він забрав її з дизайн-системи, вже готовий код, і вже застосував. Це значно економить час. Звісно, щоб розробити дизайн-систему, потрібно залучення багатьох різних спеціалістів, різних відділів компаній і багато часу. Але в довгостроковій перспективі це виправдано для великих і складних проєктів.
Тут можна сказати, що, наприклад, у моєму проєкті ми створили базову дизайн-систему. Це зекономило сорок відсотків часу на створення нових екранів і спростило роботу розробників та дизайнерів. Що тут не варто казати? Як я вже сказала, це просто набір елементів, так не можна казати. Це не ю ай-кіт, це комплексне рішення. Я не працювала з ними, тому я не знаю. Скажи, що розумієш принципи, навіть якщо не мав практики. І також я рекомендую загуглити популярні дизайн-системи, почитати про них та їхні підходи, подумати, чим вони тобі подобаються та не подобаються, бо можуть про це також запитати. І, скоріш за все, запитають. Ну що, це були типові поширені питання на middle рівень. Middle співбесіда – це вже не просто перевірка твоїх знань, а тест на логіку, мислення і комунікаційні навички. Готуй реальні кейси. Будь-яке питання можна підкріпити прикладом з практики і потрібно, це величезний плюс. Прокачай аргументацію. Пояснюй свої рішення не тільки з точки зору ю ай, а й бізнесу та ю екс. Пояснюй, що не просто тут буде кнопка стояти, а навіщо вона тут буде. Будь впевненим, твоя подача не менш важлива, ніж твої знання. Якщо це відео було корисним, тисни лайк, підписуйся і розкажи в коментарях, які питання тобі задавали на співбесіді на рівень мідла. А ми скоро побачимось!